Друзі, всім привіт! У нас сьогодні відмінна новина. Ми, як бізнес, приєдналися до програми «єВідновлення», і всі, чиї будинки постраждали внаслідок російської агресії, можуть придбати у нас клінкерні термопанелі за цією програмою, тобто отримати компенсацію. Що ж таке клінкерні термопанелі Royal Facade, якими ви можете оздобити свій будинок, який постраждав внаслідок російської агресії? Давайте трішечки вам розкажу. Ми знаходимося на виробництві клінкерних термопанелей Royal Facade. Це клінкерна термопанель, яка складається з плити утеплювача з замком чверті по периметру і з плитки, впресованої за допомогою багаторазового пресування з використанням однокомпонентного поліуретанового клею, який дуже-дуже глибоко проникає в структуру спіненого або екструдованого пінополістиролу, створюючи монолітну конструкцію. Монтується клінкерна термопанель на дюбель або універсальний шуруп. В кожній термопанелі є п'ять закладних пластикових елементів, рондолей. І також в монтажі використовується поліуретанова монтажна клей-піна, яка на тильну сторону термопанелі наноситься за допомогою пістолету. Часто нас запитують також про надійність щеплення плитки з утеплювачем. Давайте зараз і перевіримо. У нас є зайва термопанель, можемо просто перевірити. Таким чином ми бачимо, що клей проникає дуже глибоко в структуру спіненого пінополістиролу, утворюючи монолітну конструкцію клінкерну термопанель. Не так буде легко відірвати її з фасаду.